Так. Давайте далі буду проходити сюжет гри «Сім смертних гріхів». І побачимо. Може, і це відео так само залью в TikTok, не знаю.
Соломія, ходи.
Зараз на пару хвилин відійду. Так, стільки ні, чесно, я не знаю. Поки що думаю.
Бере, я тобі вже другу канапку роблю.
Чесно, я не знаю. І перегляди там.
Молодець.
Тобі перше відео таке було. Але все рівно похвалив мій голос. Прошу, в мене гарний голос.
Це не пану. Я голосових відео не роблю. Свій голос не записую навмисно. А навіщо? Я щось таки не можу ніяк наважитися зробити відео про ігри. Не знаю. Зараз смачна буде тобі. А що? Ти щось їла перед тим?
Та, я вже їла.
Так?
Угу.
Значить, я тоді. Тоді вибач.
Я коли багато часу я все одно.
Ребята, достатньо чи ще добавити? Ще добав. Подай трошки чорного перцю.
Ні, та функція є, додавати музику. Вона є в тіктоці.
Що?
Та функція додавання музики до відео є в тіктоці.
Ну.
Приходимо на дегустацію, і тут я перший.
Представте, будь ласка, страву.
Це спагетті бланшована капуста каре, яка бланшована в соусі песто, який я зробив на основі бланшованої капусти каре з додаванням кедрових горіхів, оливкової олії, лимонного соку і трішки
Непогано, що ви приготували саме пасту. Але разом з тим хотілося б, щоб це була не просто паста. Чи ви більше Рюкзаки від 200 гривень? Легко. Вона промі. Заходь. Чи ви більше попрацювали з кейлом? Я бачу тут лише кілька листочків капусти і зовсім не бачу соусу. А його треба було додати, щоб страва була повноцінною.
У мене соус було пів банки. От. Ну, коли я спробував сам соус, то я як знаєш, був такий, наче сильно концентрований. Думаю, всю ту капусту, всю ту пасту. Думаю, вона зараз липнеться таким комком і буде, думаю, максимально не естетично.
У вашій страві я не відчуваю насиченого смаку. Навпаки, мені не вистачає смаку.
Не, ну хоча б щось.
Зробити, накрутити макарони, це ще не значить приготувати класну пасту.
Я вам так я так викладаю відео і в YouTube.
У вас непогане тісто, насправді. Те, що вони тонесенькі, окей, теж може бути. Мені подобається колір, він спонукає на те, що це щось здорове, це весняне, але неправильна робота із соусом. Ви додаєте туди трошки водички, з якою варилася ця паста, так? Кунжут та крохмаль, трошки яка затяг, пармезанчик і робите класний соус, ось цю жижу. Паста в такому сухуватому вигляді, лише прикрашена соусом, подається іноді там, ну, як такий симпатичний невеличкий гарнір до чогось. Це дуже рідко буває. Подивіться, всі італійські пасти традиційні і навіть сьогоднішні тренди, вони все таки варяться, вони заливаються ось цій жижі соусів. Ось це справжня паста.
Ні, так воно ж тільки кипіла вода.
Я це собі долила, тепер там далі.
І по факту в мене просто остався 5 банки на салатниці. На тарілці. Все, і далі що? Ці всі вже кипуче.
Альоно, підходьте. Сильно закладений ніс. Сильно, сильно закладений ніс. Сильно, сильно, сильно.
Дивлюся.
На своє кіноа і розумію, що в нього якраз саме мені смачно. Тому те, що смачно мені, не завжди смачно собі.
Аліна, що там, все добре?
Так, все добре.
Все супер. Альоно, підходьте. Капусти. І зовсім не бачу соусу. А його треба було додати.
У мене соус готов пів банки. Ну, коли я спробував сам соус, він, як знаєш, був такий, наче сильно концентрований. Думаю, зараз я його як полебекаю туди. Думаю, переб'ю, думаю, всю ту капусту, всю ту пасту. Думаю, вона зараз злипнеться таким комком і буде, думаю, максимально неестетично.
У вашій страві я не відчуваю насиченого смаку. Навпаки, мені не вистачає смаку. Дякую.
Зробити наполовину макарони — це ще не значить приготувати класну пасту. У вас непогане тісто, насправді, трішки не такі бути. Мені подобається колір, він спонукає на те, що це весняне, але неправильна робота із соусом. Ви додаєте туди трошки водички, з якою варилася вся паста, так? В ній там крохмальчик є трошки, яка затягує, пармезанчик, і робите класний соус, цю жижу. Паста в такому сухуватому вигляді, лише прикрашена соусом. Вона якось іноді так, ну, як такий симпатичний невеличкий гарнір до чогось. Це дуже рідко буває.
Ще візьму сюди.
Подивіться, всі італійські пасти традиційні і навіть сьогоднішні тренди.
Нарешті нема.
Воно все купається, воно заливається в ось цій жижі, в соусі. Ось це справжня паста. Дякую.
Дуже непогано. Цю пасту треба було просто більше соусу додати. Той, який по факту в мене просто остався в банки на скарпетці, на поверхності. Все, ну і далі що мені тут ці всі рецепт вже получили.
Альоно, підходьте.
Це фалафель з кіноа і хумус.
Можливо, можна було б дати трошки менше, щоб фалафель з кіноа не губився в презентації. Але мені подобається, як ви приготували зірну страву. Відчуваю різні спеції, Трохи кислоти і зелень. Також мені подобається гарна хрустка скоринка фалафелю.
Дякую.
Мені подобається фалафель. А ось кількість чеснику трохи в мене загралася. Хотілося б менше. Але непогано. Я думаю, що ідея зробити фалафель з кіноа гарна страва.
Ну, малий.
Дякую. Я отака от, так, стараюсь сказати, отака от. Стою з змішаними відчуттями, не розумію, це нормально чи не нормально, тому добре тобі чим.
Десь він язик витягнув.
Це гречата зеленої гречки з грибами та крем-сиром.
Катю, дуже гарна консистенція у вашого гречаного. Насичений смак. Гриби пасують цій страві. Коли це смачно, що ще можна додати?
Так, трохи вибачаюсь, сказала, що зараз. Ну, я вже вернулась, так.
Забирайте страву і повертайтесь на місце.
Зараз проведу сюжет. Давайте ми того Ховка впіймаємо. Він нам втік. Тепер його будемо ловити. Того хитрого Ховка. Свинко, ти де? Звати Ховка Хілсандера.
Вас щасливо виходить у вашій страві.
Хрюсик. О. Тут його немає. Звідти він такий маленький, що ніяк не міг піти далеко. Треба обшукати Всі там залишки і недоїдки. Швиденько знайдемо. Надіюся, з ним все добре. Не хвилюйся, я дуже швидко знайду Хрюся. А про що ти хочеш просити його, коли виграєш? Що виграєш, Олександре? Я хочу запитати Меліодаса боротися зі мною на наступному бійцівському фестивалі.
А хто перший до кухні, той щось получе.
Ну, зрозуміло.
Як то кажуть,
Ти через це і допомагаєш нам шукати Ховка?
Угу.
Ще й тому, що я дуже кепсько обійшовся з Хрюсею в лісі білих снів.
Спочатку я свій клин покажу, а тоді ви свій, добре?
Я впевнена, що Ховк на тебе зла не тримає.
То один клин, то другий клин.
Малюк Гіл, позаду!
То якраз. То четвертий клин.
Хрюсик? Пф, ну ні. І не мрійте, я не дам зробити з себе шашличок. Почекай.
Тобі нічого не можна, бараболька.
Не дай йому втекти, малюк Гіл.
Соломуся, йди до кухні.
Епізод 76.1. Ховк знайшовся.
Ходіть, вибирайте. Соломійка не може, вона на роботі. Тату,
Отож.
Оцей маленький мішочок, я його закрию. Маленький. А хоча стоп, тут два є.
Не дай йому втекти, малюче Гіле.
Кажуть, що треба провітрювати хату, вдягати такий одяг, щоб було легше дихати шкірі, і тоді температура не буде так підніматися.
Так.
Тату, занеси, будь ласка.
Як би сказати,
Зараз чекай, я
несміливість. Логічність короля блискавок.
Сума, йдеш за морозивом? Ходи, вибирай ти.
Що? Шах і мат, Хрюсику. Я Ховка, не Хрюсик.
Бачите, туди ні. Туди ні.
Суперілюзія
Ходи за морозивом.
смоляного шпондера.
Хто швидше прийде за морозивом, то і.
Опять побіг. <laughs> Ти що робиш, малюче Гія?
Походу, ніхто не хоче йти за морозивом.
Не впіймав. Все, така специфічна.
Що мені?
А зараз ми прийдемо. Ти відкрив Мирон?
Ні.
Що, відкрити?
Все, я пішов по морозиво.
Він неймовірно швидкий для такого малючка.
Що ми ще не вибирала?
Ми його занадто налякали. Змусимо ми тепер його впіймати. Я виловлю його. Не дивлячись ні на що.
О, я мамі навіть тортику маю. Соломуся, назви циферку від 1 до 5. 5, 3, 4, 3, 3 чи 4? 4. Але годинку собі вже маю.
Люсику, почекай.
Зараз, зараз.
Схоже, малюк Гіл повний ентузіазму.
Я їй дав.
Надіюся, Діана з іншими його знайдуть.
Шоколадний пломбір. Добре. Соломія, бери їж.
Цікаво, як у них справи.
Так, тепер ти давай.
Епізод 77. Операція продовжується. Вислухайте план Діани по знайденню Ховка у біля лицарського ордену і так далі. Ну, думаю, на сьогодні вже досить.
Ага, ти не я.
Тож продовжуйте переглядати мене і очікуйте на нові відео.
А, ні, добре. Тато, що ти вибереш?
Так. Щось я не можу тут. Добре, все. Закінчую. Сьогодні вже достатньо.